Вітаю, шановні друзі! Баварський прем'єр Маркус Зьодер вимагає обмежити в'їзд молодих українських чоловіків на територію Німеччини та вважає, що потрібно просити Європу та Берлін посилити тиск на Україну, щоб вона закрила кордони для вісімнадцяти-двадцятидвохрічних українців. Зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, я вже казав, що дане віконце для вісімнадцяти-двадцятидвохрічних молодих українців може найближчим часом закритися. І ось вже до цієї ініціативи приєднався і прем'єр Баварії Маркус Зьодер, який сказав, що потрібно обмежити в'їзд українських молодих чоловіків, і взагалі він закликав Євросоюз посилити тиск на Україну, щоб вона закрила кордони. Що він каже? Ми повинні контролювати і суттєво скоротити різке збільшення потоку молодих чоловіків з України, сказав Зьодер в інтерв'ю виданню Більд. Тому Є С і Берлін мають вплинути на Україну, щоб пом'якшені правила виїзду були змінені. Він наголосив, що ніхто не виграє від того, що все більше молодих українців приїжджають до Німеччини замість того, щоб захищати свою батьківщину. Що означає дана заява Маркуса Зьодера, друзі? Ну, по-перше, як казав і кажу, друзі, дані заяви в першу чергу направлені на німецьке населення. Не потрібно сприймати відразу, як то кажуть, в лоба дану інформацію. Тому що е, німецькі політики, е, то, та ж сама Баварія, політики Хесену, вони заявляли вже неодноразово е, досить такі е, серйозні заяви відносно українських чоловіків, що потрібно депортувати їх там і все таке інше. Але насправді ні в що вони реально не переросли і не переростуть, друзі. Тому що дані заяви – це фактично порушення Європейської конвенції про права людини, це порушення і конвенції про біженців в тому числі, незважаючи на те, що українці не являються біженцями, але Німеччина як безпечна країна, вона надає допомогу особам, які тікають від війни. Більше того, українцям, які не підпадають під мобілізацію. Тому що Маркус Зьодер, мабуть, не знає про те, що українці у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років не підпадають під мобілізацію. Тому Україна і відкрила кордони для вісімнадцяти-двадцятидвохрічних. Тому, друзі, не вважаю, що варто лякатися даної інформації. Це, як на мене, десь на вісімдесят-дев'яносто відсотків більше схоже на популізм, до якого схильні от такого роду політики. І такі заяви вже в Німеччині були. Тому, в принципі, на даний час я не бачу е, якоїсь небезпеки для українців в Німеччині. А от е, ті українці, які ще залишились в Україні і у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які ще думають виїжджати чи не виїжджати, їм, я думаю, варто задуматись, що дане, як то кажуть, віконце рано чи пізно закриється. І от ці заяви баварського прем'єр-міністра, вони якраз і сприяють цьому. Тому що ви розумієте, як зараз українська влада буде реагувати на дану заяву баварського прем'єр-міністра.
В Україні зараз політики підхоплять дану ідею і скажуть: дивіться, сам прем'єр-міністр Баварії каже, що потрібно закрити кордони. От, а ми такі демократичні, ми взяли і відкрили кордони для вісімнадцяти-двадцятидвохрічних українців. І я дуже не погоджуюся з заявою пана Маркуса Зьодера, що від цього ніхто не виграє. Німеччина виграє від того, що українські молоді чоловіки приїдуть працювати в Німеччину, тому що вони будуть тут працювати, піднімати економіку, платити податки. Тому що в Німеччині зараз буде нова хвиля пенсіонерів, це навантаження на бюджет Німеччини, і німці це чудово розуміють. Ті німці, які не популісти, вони чудово це розуміють, що їм потрібні фахові спеціалісти, їм потрібні робочі руки. Популісти цього не розуміють, тому вони роблять такі заяви. А реальні німці, які в бізнесі, які при владі, при федеральній владі Німеччини, вони чудово розуміють, що без робочих рук в Німеччині нічого не буде йти далі. Тому, друзі, не думаю, що варто акцентувати увагу на даних популістичних заявах. Ваша задача – вчити мову, інтегруватися і шукати роботу. Тому тримайтесь з повагою, ваш адвокат Демченко.